Людство, привіт! Мене звати Volodymyr Furman, моя борода синя і брови теж. Тому що це яскраво і незвичайно. І нічого більше це не означає. Це відео буде про Польщу. Польща знову, друзі! Ось так. Все, що до цього часу було відомо про Польщу, воно було помилковим. Це, що Польща віддає наших і те, що ми це брали якось на свій особистий рахунок, це все було помилково, воно було сформовано в тому числі і під моїм впливом. Тому доведеться перегорнути ці свої уявлення про Польщу і глянути на неї новими очима. Знаєте, як в анекдоті тому, що зайшла жінка в магазин і набрала купу товарів, і на неї консультанти витратили купу часу, підбирали їй там той одяг без кінця, і далі вона, як прийшла на касу оплачувати, то і цей консультант їй назвав рахунок, ця така: «Ой, а я забула свій гаманець із готівкою вдома». А він такий: «Ах ти ж така сяка», і поніс на неї купу брудної лайки. Але вона така: «Але в мене є моя платинова дебетна картка». <laughs> Він такий: «І знову доброго дня! Вітаємо вас в нашому магазині!» Та так само і з Польщею. І знову дружимо із поляками. Поляки, вони поміняли своє законодавство в зв'язку із нашим картопельним фюрером, тим, котрого ми зараз називаємо трохи м'якшими словами, ніж ми то раніше до нього ставилися. Через те, що він туди жене тих африканців, сирійців, сомалійців, там, із Конго, конгійців, чи як їх там назвати, і купу інших народів, які живуть там на Близькому Сході, десь в Африці. Він там їм влаштував для них цей Лукашенка Тревел, Фюрер Експрес, Європа зустрічай. І цей весь народ, він ломиться в Європку, він хоче потрапити в Німеччину, щоб сидіти там просто тупо на бенефітах. В них там життя було настільки складне останній час, що їм байдуже де жити. Якщо їм будуть платити достатньо, щоб нічого не робити, вони будуть нічого не робити. І вони хочуть потрапити в ті країни, де нормально платять, наприклад, в Німеччину. Так само ці афганці, наприклад, поводять себе тут, в Сполучених Штатах. Вони тут сидять на тому велфері не знаю, по пару років, ще від тих пір, як Трамп вивів війська, мабуть, вже 4 роки, як Трамп вивів війська із Афганістану, привезли сюди купу тих афганських урядовців, якусь там сотню тисяч, яким там дали грінки. І вони сидять тут, отримають виплати, ходять, імітують процес навчання англійської мови, здобуття якоїсь професії, їх там пробують пристроїти на якісь роботи. Нічого, звичайно, в них, в цих благодійних організацій не виходить, бо афганці то все успішно саботують. Ну, не всі, тобто, але велике число. Наприклад, якщо голова якогось Верховного суду Афганістану прибув сюди в Сполучених Штатах, то навряд чи він тут знайде якусь роботу в суді. Ну, хіба прибиральником. Як на мене, то, наприклад, в мене тут проскакують ідеї сходити попрацювати на Apple якимось прибиральником, але треба переселятися в інше місто, щоб працювати в тих офісах. Бо я зараз якраз безробітний айтішник, міг би казати, що я працюю тепер на Apple. Чи на Google, наприклад, чи Facebook. <laughs> Це типу круто. А для них це не варіант. І вони успішно тут саботують той процес адаптації, асиміляції. Тому що для них тут життя прекрасне. Тут не стріляють, тут не треба ні перед ким звітувати, нічого такого робити. І вони так живуть. І так само велика частина цих переселенців із Африки і там якогось Близького Сходу, вони теж надають переваги такому існуванню там десь тільки по Європах. І Польща тому поміняла законодавство, що якщо ти хочеш потрапити туди до них, ти мусиш йти через пункт пропуску і просити притулок в Польщі. Польща нормально цим з Євросоюзу зніме бабло за те, щоб влаштувати для них там якісь табори для біженців і там чогось їх вчити. То бабло буде зовсім не то бабло, яке треба платити по тих якихось Німеччинах, але польські робочі місця там будуть, польський уряд буде отримувати на то фінансування з бюджету Євросоюзу. І це він-він ситуація, situation. Але ці араби, вони так не хочуть, щоб прийти в пункт пропуску, попросити в поляків притулку. А вони хочуть не просити в поляків притулку, вони хочуть гребти далі. Тому що якщо вони будуть проходити через пункт пропуску, то вони муситимуть залишитися в Польщі, а інакше їх виставлять з країни. І таке законодавство от сталося на початку війни.
відбулися ці зміни. Я достеменно не знаю коли, але коли війна почалася, то в Польщу можна було петляти так, як кругом. А потім перестало бути можна петляти, треба, щоб ти в Польщу потрапив через пункт пропуску. Що у випадку із нашою ситуацією говорить про те, що треба не попадатися польським прикордонникам. Ці всі ентузіасти, які ламанулися в Польщу в 22-му, 23-му роках, вони зробили дуже поганий фон, при якому зараз у всіх там в голові про те, що в Польщу не можна йти, тому що поляки видають. Треба тікати там із цієї Польщі, що є насправді дурньою собачою. Вам треба здолати тільки там 300 метрів до 3 кілометрів польської території і не попастися польським прикордонникам. Вам треба зайти за біло-жовті стовпчики. І там вже ви будете в компетенції поліції. А поліція вже вас назад віддавати не буде, вона вже вас просто буде вести в суд на те, щоб ви там в суді вже доводили, що вам потрібен там притулок, що вам там загрожує небезпека і все таке. І тоді, не знаю, переважна більшість українців справ в суди потрапляло небагато. Там загалом їх щось за цей рік, здається. Я в попередньому відео якомусь наводив, коли я розмовляв про Польщу і Білорусь, я наводив це число, скільки там справ відкрито про поляків, про українців, скільки з них там задовольнили притулком, скільки виставили за межі Польщі. Депорт із Польщі теж прекрасна фігня, ви просто вилітаєте там в якусь Туреччину чи в Грузію. От в ті країни, звичайно, наші самі себе депортують. І депорт, він тільки в тому випадку, коли ви не платите за бабло за себе, щоб звідти вилетіти. Якщо це платить уряд Польщі за вас, купляє вам квиток на літак, тоді ви отримаєте депорт. А якщо ви добровільно звідти звалюєте, то ви депорт не отримуєте. І ви можете повторити там через якийсь час ту спробу свою, вже в'їхати по-нормальному на територію Євросоюзу, точніше Шенгенської зони, і десь там отримати якийсь той тимчасовий захист, все таке. Так що поляки Вони зовсім не такі погані, як здаються. І це я знаю напевне, тому що люди в Польщу виходять, в Польщу особливо просто вийти. В Польщу складно вийти в тих місцях, де є потоки контрабанди. Вони й до цих пір ті потоки контрабанди продовжуються. Вони там щось тягають через той кордон взад-вперед, туди якісь цигарки волочать, назад теж щось звідти із Польщі волочать сюди. І там пасуться ті прикордонники, бо вони в тих всіх схемах участь приймають. І їм не треба там оцей зайвий трафік, тому і місцеве населення, воно там живе за рахунок контрабанди у Львівській області, наприклад. І ті прикордонники, вони там на тому всьому рубають бабло. Тому ви там персони небажані, вони вас гуртом будуть ловити і здавати. А в Волинській області там ситуація абсолютно інша. Там можна через Волинську область спетляти просто тупо біля пункту пропуску якогось, прямо під будкою прикордонників звалити на той бік. Єдине, що ви маєте не попастися полякам. Щоб не попастися полякам, вам треба чистий одяг, вам треба наміняти злотих, щоб у вас злоті були з собою. Бо щоб там без зайвих розмов, ви ж захочете їсти, пити, щоб ви без зайвих розмов могли там в місцевих магазинах затаритися там якоюсь хавкою, купити якісь квитки. Ну, купити квитки ви і онлайн можете на якийсь транспорт. Але таксистам ви, не знаю, онлайн не заплатите. Може, там якийсь і Uber знайдете, але я не знаю, як тут там працює, тому що ті, котрі валять в Польщу, ті, котрі мають успіх в цьому, це в основному люди, які в якомусь СЗЧ, або вони вже своє відвоювали, і там якісь покалічені мають якісь ті військові травми, а з країни їх також не випускають. І вони собі просто, вони цілком можуть спланувати таку операцію, вони можуть там купити якийсь тепловізор із приладом нічного бачення, щоб приладом нічного бачення вчисляти, чи нема там фотопасток, проглядати наперед ситуацію, бо фотопастки вони мають інфрачервону підсвітку. І там приладом цього тепловізором дивитися, чи там якісь патрулі десь не позалягали, чи не ходять. І ці люди, для таких людей там переплисти якусь річку або перейти якесь болото, це операція тьфу і все. Тоді як для Цих геніїв, які перепливають Дністер, ті, що потім собою пишаються і розказують, як вони там із якоїсь Вінниці, чи з Хмельницького, чи там із Чернівців чесали пішки, ну, умовних там 30, 50, 100 кілометрів до того Дністра, і потім як вони десь перепливали, щось на собі тягнули, як вони то все спланували, і виявилося, що телефон в них, бачиш, замок. Бо він його чи то якоюсь стрейч-плівкою замотав, чи то якимось скотчем там переклеїв. І бачиш, телефон у нього не працює. А здогадатися просто купити пакет для захисту телефона там за, не знаю, за якихось $10 чи $20 йому в голову типу не приходило така фігня. Купити там за якихось 1000 чи 1,5 доларів гідроскутер вони можуть, який потім водоростів гвинтами загребе, і вони там його на півдороги кинуть, або і будуть плисти там далі без ластів. Або щось таке. А от звалити, а купити нормальний пакет, щоб телефон не втопити, вони таку херню не можуть. Можуть там десь залізти на територію за ту паланку, десь там під Іллічівськом тусити місяць, а потім якийсь Дунай перепливати в акваланзі і напружити на те, щоб навколо них там бігало, там вся сім'я їм там возила все, відправляла і місяць розвідували їм шлях, як потрапити до тої річки, щоб її переплисти, потім ще зустрічати на тому березі. Замість того, щоб по-нормальному сісти на якийсь потяг Одеса, там Чернігів, і звалити через ліс до білорусів за 2 дні часу і не морочити нікому голову. І, ні, таке ні. Ні, треба, щоб всі були напружені, всі мали купу роботи, і потім, щоб було що розказати, який він там герой, як він то все спланував, як він там місяць проводив тренування, як він там плавав з якимось шноркелем, чи ще там чим-небудь. То ці хлопці, які там повоювали, які зараз мусять валити, а вони реально мусять валити. Ті, котрі були в АТО, є такі, що воюють, що для них війна вже десь років 10 триває вже, і вони теж не можуть по-нормальному звідти звільнитися з тієї армії, зі всіма почестями, отримати шану від суспільства, ходити по вулицях, ловити погляди дівчат, які будуть хотіти від них дітей прямо тут і вдвох чи втрьох відразу. Ні, такого вони тут не отримають. Вони отримають тільки там якийсь безкінечний процес, по якому вони із тої армії навіть і спетляти не можуть, навіть після тих всіх років і тих жертв, які вони, і тих сил, яких вони туди доклали.
І їм треба петляти. Ну і ці хлопці петляють по-нормальному. Трафік доїзду до пунктів пропуску на польському кордоні, він налагоджений дуже добре. Є народ, який туди сновигає просто своїми автомобілями взад-перед. Вони там зустрічають якусь гуманітарку, чи волонтерять, їздять, возять щось туди. Вони знають, де знаходяться всі блокпости дорогою. Вони вас можуть там десь із якоїсь Вінниці завести під кордон, минуючи всі там блокпости, а на тих блокпостах, котрих їх так пропустять, вони там, бо вони вже там всіх знають, вони через них прямо їдуть, і їх всі, хто з ними їдуть, їх там не чіпають. Тому доїхати до польського кордону, навіть такого з бухти-барахти, воно набагато простіше. Це операція пройтися по сусідах, запитати, хто туди їздить. І спитати, як то зробити. Туди можна доїхати і потягом, і частково потім автомобілями доїхати. Там нормально можна поселитися під тим кордоном, там відіспатися і отримати якусь додаткову інформацію. Тобто звалити через Волинську область у Польщу — це зараз, не знаю, операція така сама проста, як звалити через Білорусь. І вона така сама по часу фігня. І що саме важливо, хлопці, які звалюють в Польщу, які не попадаються прикордонникам, які потім зустрічаються вже десь там в глибині Польщі із поліцейськими, показують їм українські паспорти без ніяких печаток. І та поліція до них не має ніяких там проблем, ніяких питань до них немає, тому що у поліції свої задачі. Вони дивляться, хто такий, дивляться, чи на нього там немає ніяких, до нього немає ніяких питань з боку поліції, і все. Проблема прикордонників, облік прикордонного руху, це проблема прикордонників, це не проблема поліції. Якщо ви там не порушували закони Польщі, там не дебоширили, нічого не крали, нікого не били, то не порушили <laughs> правила дорожнього руху, то поліція до вас не має ніяких питань. Вони просто перевірили ті ваші документи і їм по барабану. Є у вас там ті печатки на в'їзд, нема печаток на в'їзд, вони вас цією фігньою не мурижать. І це ось цим якраз діляться ті, котрі спетляли через Польщу. Тобто, якщо ви звалите там глиб Польщі за ті жовто-білі стовпчики, то там у вас вже абсолютно те саме, що буде і в Румунії, і в Німеччині, і ще не знати де. Там для вас та вся Шенген-зона відкрита, і ви собі гребете куди хочете. Так що Польща, <laughs> зустрічай!